Записуємо тему. Записуємо тему уроку алгоритми опрацювання масивів. Продовжуємо. Тобто спочатку будемо з вами розписувати це все на папері, яким чином воно виглядає, а вже потім будемо розписувати сам алгоритм. Вже потім сам алгоритм. І так, дивіться. Розпочинаємо. Перше завдання, яке нам треба з вами виконати. То, так, все. Продовжуємо. Перше завдання, яке нам треба виконати, знайти площу трикутника за його трьома сторонами. Так, яким чином це можна зробити?
Сначала можно записать ну, введение данных.
Знайти Спочатку введення даних.
Вот readline, ну, первая сторона readline, вторая readline, третья.
Та почекайте, спочатку розв'яжіть її на папері, вже потім впишемо це все в Паскаль.
Это надо первую сторону умножить на вторую, умножить на третью,
Ну, то чому?
ну, чтобы найти площу.
Значить, тема площа трикутника можна сміливо восьмий клас переставляти оцінки.
Ну, две стороны умножить. Мы можем сказать, что А умножить на Б.
Я ж кажу, що в тему площа, друга сторона, це в нас Б. І третя сторона, записуйте, щоб потім не було питань. Це в нас С. У нас є три сторони. У нас є три сторони. Так, які сторони будуть, в принципі, все одно. Далі. За якою формулою можна знайти площу трикутника за трьома сторонами? Пригадуємо. Квадратний корінь з, як вона виглядає? Півпериметр. Далі, що в дужках буде?
Півпериметр мінус А,
Угу. Далі.
півпериметр мінус Б і півпериметр мінус С.
Мінус С. Так що, треба було початок пригадати. Продовжуємо. А тепер дивіться, у нас за умовою буде сторона А, сторона Б, сторона С, яку ми будемо вписувати. Чого не вистачає для знаходження площі?
Периметра.
Півпериметра.
Півпериметра. Півпериметра. Чому дорівнює півпериметр?
Корінь з периметра.
Ні.
Периметр поделить на 2.
А, правильно, периметр поділити на 2. А плюс Б плюс С поділити навпіл. Це периметр поділити на 2.
Далі, тепер, ну, в принципі, після того, як ми це все розписали, тепер ми можемо знайти, тепер можна спробувати знайти площу трикутника за такою програмою. А саме, відкриваємо Паскаль, пробуємо розписати. Відкриваємо Паскаль, пробуємо розписати. Так, зараз. Розпочинаємо з того, що назвемо програму. Як її назвемо? Хочете, ну, нехай буде добре. Хочете так, нехай буде так.
Просто это первая задача, которую мы сегодня решаем, так что вам.
Ну, якщо перше, то тоді нехай буде так.
П, С, С, получается, и П.
Далі. П, С. Далі площа S і півпериметра. Який тип даних вкажемо?
Real.
Real, правильно. Тому що цілий тип даних не можемо вказати через те, що в нас присутній там квадратний корінь. Якщо б не було б квадратного кореня, то тоді б можна було б вказати integer. А так як корінь, з-під кореня може вийти корінь, наприклад, випаде там корінь з 4.
Да.
Ось не з 4, точніше з 5, і випаде вже не ціле число. Тому ось таким чином. Далі, ну, звичайно, що після того, як ми все прописали, розпочинаємо. Розпочинаємо. І так,
Сначала пишем формулу півпериметра.
В жодному випадку. Спочатку запросіть програму, зробіть так, щоб програма вас запросила.
Вводить коэффициенты А, Б, С.
Введіть, ну краще коефіцієнти це в нас були в квадратному рівнянні, краще введіть сторони трикутника. Краще ось таким чином введіть сторони трикутника.
Угу.
Так, закрили, крапку з комою поставили. Ну і далі те, що ми вводимо. І далі те, що ми вводимо. Read line сторона А. Далі read line сторона Б. І read line сторона С. Сторона С.
А, вначале должны указать півпериметр, то что P равняется А плюс Б плюс С и поделить на 2.
Правильно. Правильно. Після того, як ми прописали всі три сторони нашого трикутника, спочатку вкажіть, що півпериметр дорівнює. І не забуваємо про те, що чисельник окремо в дужках, А плюс Б плюс С. Поділити, ну, на 2 можна двійку в дужки не брати, звичайно, що вона буде, тобто сума чисел поділиться навпіл. Те, що нам необхідно зробити. А лише потім вказувати, що площа трикутника дорівнює.
Лише потім вказувати, що площа трикутника буде дорівнювати арифметичний квадратний корінь з P помножити на P мінус A, помножити на P мінус B, те, що ми прописували, і помножити на P мінус C. Тобто це те, що ми брали в квадратний корінь. Не забувайте закрити дві дужки, оскільки ось вона у вас відкрилася, значить, наприкінці повинна закритися. Ті дужки, що посередині, вони відповідно.
Не забудьте, надо не забыть только вы, чтобы написать, чтобы это потом выводилось на экран.
Тепер так, тепер правильно. Тепер нам необхідно це вивести все на екран. Тепер нам необхідно це вивести на екран. Ну, в принципі, можна зробити ось таким чином: write line. Далі написати, що площа трикутника дорівнює, закрити лапки, поставити кому і написати, що під цим, ну, тобто, що під цим виводом ми виводимо саме змінну S.
Это S.
Саме змінну S. Давайте впишемо, давайте спробуємо вписати такі числа. Подивимося, по-перше, чи працює, чи не працює. Зараз він трошечки подумає. Працює. Програма запустилася. Давайте так, 13, друга сторона 11, третя сторона 16. Звичайно, що від'ємних чисел бути не може через те, що, ну, як сторона може бути від'ємною. Давайте подивимося, яка вийде площа. Площа в нас виходить 70 цілих і так далі. Спробуємо ще ось таку площу. Може, вийде ціле число. Так, 13, 14, 15. О, тут виходить, бачите, ціле число. Тобто підібрали такі сторони, щоб виводилося ціле число. Це перша програма, яку нам необхідно було сьогодні написати. Це ми з вами зробили. І так, дивіться. Яким чином ускладнити собі життя? Знову ж таки, те, про що я вам казав минулого разу. Спочатку розв'яжіть задачу на папері, потім будемо з'ясовувати, яким чином написати для неї програму. Так.
Что теперь?
Задача 2. Знайдіть значення функції. Знайдіть значення функції. Що таке функція? Яка це змінна? Давайте вкажемо.
А.
А функція y. Далі, тепер, що нам треба знайти? Де нам треба знайти значення функції? Ми такі функції з вами неодноразово вже будували. І зараз спробуємо зробити те саме. Яким чином ми це зробимо? Дивіться, є в нас функція ось такого вигляду. Y дорівнює. А далі система.
А далі система. Х в квадраті. Якщо х більше або дорівнює 1 і 1 мінус х. Якщо х менше 1. Якщо х менше 1. Спробуємо написати програму для знаходження значень такої функції. Але перед тим, як написати, що нам треба зробити, щоб дізнатися щось? Дивіться, нам треба знайти значення, ну, тобто, давайте так ще спробуємо нижче написати, знайти значення y так, при певному значенні x. Знайти значення y при певному значенні x. Записали. Це доволі просто. Так, цю програму я прибираю. Це ви потім, якщо треба буде, переглянете. І так, програм.
Two.
Ну, нехай буде two. Нехай буде two. Так. Тепер, які змінні нам знадобляться?
X и Y.
X та Y. Ну, оскільки більше змінних нам не треба, оскільки в нас в нашій побудові, ну, тобто в нашому графіку, який ми з вами розписали, дивіться, більше змінних в нас немає. Тобто в нас усюди Y та X. Тепер, яким чином прописувати ось це якщо і так далі? Так, по-перше, тип даних вказуємо обов'язково real, оскільки у вас там квадрат є. Так, що там ще в нас є? Квадрат 1 мінус х. А якщо х ми зараз вкажемо двійка, то тоді в будь-якому випадку. Хоча, ну або якщо ми вказуємо зараз х дорівнює 1 ціла, наприклад, 5 десятих. Тобто все, що завгодно можливо з цим зробити. Далі починаємо запис цієї програми. Починаємо запис цієї програми. І так, що нам треба ввести для того, щоб обчислити? Пригадуємо, це правильно.
Мгм.
Це значення x, які ми завжди з вами, ну, тобто ми з вами завжди і значення x ми самостійно обирали, правильно?
Ну да.
Коли ми будували пряму, параболу і так далі, ми зазвичай обирали самі, ну, звичайно, виходячи з функції, яка в нас вказана. Тобто, і тут нам треба так само зробити. Введіть значення x. Нам треба ввести спочатку значення x. Далі, окрім того, ну, тобто це ми запросили ввести значення x, а далі, правильно Даня казав, readline і вводимо значення x. І вводимо значення x. <clears throat>
А разве нам не надо два раза ввести значение x?
Навіщо?
Ну, у нас же там 0, 1.
Ну, правильно. Так 0, 1 – це два значення х. Ми можемо спочатку 0 ввести, потім 1. Ми ж коли, почекай, ми ж коли розраховуємо, наприклад, для пряму, от візьмемо пряму, y дорівнює 1 мінус х, да? Наприклад, другу пряму. Не беремо те, що там умова є, 1 мінус х. Якщо х дорівнює 0, y чому дорівнює?
Одному.
Одному. Якщо х дорівнює 1, y дорівнює 0.
0. 0.
Скільки розрахунків ти виконала?
Два.
От будемо вважати, що ми двічі запустили програму та виконали розрахунок. От і все. Далі, тепер.
Я просто не понимаю, как так сделать, как не вписать еще раз x.
А нам не треба ще раз х вписувати. Далі, для нашого х, який ми з вами прописали одного разу, нам треба лише правильно вказати умову. Яка в нас була умова? Зараз спробуємо так зробити, щоб вона скопіювалася. От я додав те, що від нас хочуть. Тобто х квадрат, якщо х більше або дорівнює одному. І 1 мінус х, якщо х менше одного. Тобто, яким чином нам прописати нашу програму? Якщо х буде більше або дорівнює одному, тоді яка програма виконується? Точніше, яка функція виконується? Перша чи друга? Якщо х більше або дорівнює одному. Яка функція буде виконуватися?
X вводится в квадрат.
Правильно. Y присвоїли значення х помножити на х. Або можна ще написати square x. І так, і так буде правильно. Тобто і так, і так це х квадрат. Далі, тепер інакше. Якщо виконується, ну тобто інша умова, якщо х менше одного, яка функція буде виконуватися?
1 минус x.
Y присвоїмо значення 1 мінус х. От і все. А далі нам треба вивести y дорівнює і вивести змінну y. І вивести змінну y.
Ось таким чином. Ось така коротка, але проста програма.
Подождите, а мы не будем проверять, как она работает?
Домашнє завдання. А, давайте перевіримо, звичайно. Так, як воно працює? Як воно працює? І так, що йому не... А, умова зайва, все. Думаю, що йому не сподобалося. Так, оце ми прибираємо, прибираємо. Так, дивимося. Введіть значення x. Яке значення будемо вводити? Ну, давайте, щоб зручно було, ціле введемо.
Два.
2.
А, ну 2.
2. Як ви думаєте, яке буде значення тоді?
Так. Получается, первое, там, где x больше або дорівнює одному.
Правильно, яке значення ви в нас видасть програма?
4.
4. Y дорівнює 4. Ще називайте значення.
Давайте 1.
1. Яке буде... Так. 1. Яке буде значення?
0.
1. Якщо х дорівнює 1, то ми х підносимо до квадрату. А 1 в квадраті в нас і буде 1.
А,
Ще називайте значення.
тогда давай минус 1.
Мінус 1. Якщо мінус 1, двійка повинна випасти. Ну да. Тобто в нас тоді виходить 1 мінус і ось тут мінус 1. Через те, що х менше 1.
Она хорошо работает.
Працює все. Ну, давайте ще мінус 45. Перевіримо, що він нам скаже. 46, все правильно. Тобто 1 мінус мінус 45 дорівнює 46. Ось таким чином.
Тогда встретимся на пятом.